Друзі, вітаю. Вчорашня моя інформація по Сергію Істоміну, яку я викинув в Фейсбук. Я не викидав раніше, я в TikTok викидаю. І я очікував від нього якоїсь гадості. Ну, він просто своїми ботами вони понаписували жалоб і мене заблокували. Фейсбук зараз в мене не працює. Він у мене, здається, з дві тисячі одинадцятого року жодних проблем не було. Що б я там не писав і що б я не робив, що б не говорив, не було ніколи проблем. Ну, це вони доклали зусиль. Але я подав апеляцію, я думаю, за, там вони сказали, двоє суток і <clears throat> все буде добре. Друзі, дивіться, яка ситуація. Ем, воно мені не потрібно, це все. Але ця людина, Сергій Істомін, багато років викидав на мене чернуху через свої аккаунти. Ми вирахували все. Я звернувся до нього, спілкувався з ним з цього приводу. Він не признав своєї вини, тому я не хочу, щоб е, він робив, а всі будуть мовчати. Ну, всі хай мовчать, я мовчати не збираюся, тому е, ті ботоферми його, ті ліві аккаунти, з яких він все викидає, крутить і мутить, ми е, доб'ємо до краю, я надіюся, з правоохоронними органами, його візьмуть за зад. Також я звернувся сьогодні до правоохоронних органів з приводу перевірки, так як він розказує всім там своїм близьким, що в нього там е, білий квиток і він не йде в армію служить. Е, треба перевірити, якщо він десь виписали йому цей квиток, хай вияснять, хто його виписав, для чого це було зроблено, що і по чому. От так десь. Тому зупинятися я не збираюся, тому що не має бути е, таких підлих людей, е, яких не висвітлять. Розумієте, хай всі знають, що ця людина багато років е, виливає бруд, саме чорнуху. Якби він виходив в ефір і говорив правду е, про якусь ситуацію, питань до нього жодних би не було. Але Сергій Істомін багато років лє бруд на всіх підряд, на кого треба, не треба, там білих, синіх, жовтих, зелених, на всіх підряд, хто платить гроші, на тих він і працює. А це неправильно. Я вважаю, це неправильно. Знаєш щось, хочеш сказати, вийди в ефір, скажи. А робити ці брудні справи, ну, так, так не годиться. Ми живемо в одному місці і люди мовчать, це неправильно. Тому прошу об'єднуватися і добити цю справу до кінця все-таки. Розібратися, хто і хто, і чітко висвітлити, показати факти. От, прошу всіх тих людей, які говорять мені, будь ласка, готовий взяти інтерв'ю, от, за шантаж, вимагання грошей і таке інше з його боку. Дякую, до побачення.